Попри те, що на календарі вже квітень, до кінця першого тижня другого місяця весни в деяких регіонах очікується цілком зимова погода. При цьому опади не припиняться по всій території, відрізнятимуться лише виглядом, подекуди йтимуть дощі, а подекуди сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, сьомого квітня, у п'ятницю, на заході України все так же очікується мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. У південно-східній частині країни пройдуть дощі, лише у центральних та південних областях без істотних опадів. Там передбачається суха погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то на заході буде все також прохолодніше всього. Там вночі очікується від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. В денний час доби на заході буде до плюс п'яти плюс восьми градусів тепла. На решті території України вночі повітря буде коливатися в межах плюс один плюс сім градусів, а в денний час доби очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У Києві сьомого квітня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс чотири плюс десять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!